Якщо ви ніколи не користувалися Hailuo AI для створення контенту, то, мабуть, настав час це змінити. В останньому оновленні сервісу до вже наявних інструментів генерації відео, аудіо та ШІ-чату додалась ще одна корисна функція – створення зображень. І, судячи з наших перших тестів, виглядає вона досить привабливо. Інструмент для створення зображень від Hailuo AI доступний на тому ж сайті, де ви вже, можливо, створюєте відео. Якщо ж досі не робили цього, радимо переглянути наш детальний огляд Hailuo. Особливо тим, хто хоче краще розібратися з безкоштовними кредитами та налаштуваннями генерації відео. Відкрити огляд можна по посиланню в описі або клікнувши сюди. Нагадаємо, що для користування сайтом потрібно авторизуватися. Зробити це можна за допомогою аккаунту Google або Apple. Для переходу до створення зображень натисніть на пункт Create Image, що нещодавно з'явився в лівій колонці сайту. Сторінка, що після цього відкриється, схожа на ту, де проходить генерація відео, хоча і містить менше елементів. Найбільше поле призначене для вводу текстового промпту. Вводити його можна українською або будь-якою іншою з поширених мов. В промпті детально і чітко описуємо все, що хочемо отримати на зображенні. Проте врахуйте, що його довжина не повинна перевищувати 800 символів. Як і під час створення відео, тут доступна функція покращення текстового запиту. Можете залишити її активною або вимкнути, якщо вважаєте, що це вам не потрібно. Далі переходимо до вибору моделі для генерації. Наразі доступна лише одна модель. Після цього обираємо співвідношення сторін зображення. Тут є 6 варіантів – від широкоформатного панорамного до пропорцій, що підходять для мобільних пристроїв. Останній крок – вказати, скільки варіантів зображення ми хочемо отримати. Від кількості цих варіантів залежить те, скільки кредитів спишеться з вашого рахунку. Ця інформація відображається на кнопці запуску генерації, що розташована поруч. Як бачимо, кожне зображення коштує рівно один кредит. Все готово до запуску. Натискаємо кнопку і за хвилину отримуємо результат. Клікнувши на зображення, можна переглянути параметри його генерації та скористатися доступними опціями. Вони дозволяють створити схоже зображення, використати його для відео, завантажити, поділитися, додати в закладки чи спеціальну теку, а також видалити, якщо результат вас не влаштовує. При завантаженні результатів слід враховувати два моменти. Якщо ви користуєтесь безкоштовними кредитами, зображення залишиться з водяними знаками. Крім того, незалежно від співвідношення сторін зображення, найбільша з них не перевищує 1280 пікселів, що для декого може бути недостатньо. Очевидно, що одна з найбільш помітних функцій у цьому вікні – це перетворення зображень у відео, і ми обов'язково її протестуємо. Але спочатку створимо кілька зображень з різними промптами та співвідношеннями сторін, щоб оцінити їхню якість та точність.
Ми не знавці медуз, але ці виглядають так, ніби щойно виринули з глибин. Природньо і трохи загадково. Хоча в промпті ми не згадували Лару Крофт, модель явно зрозуміла натяк. Попри дрібні огріхи, стиль передано. Пальці теж всі на місці. Зображення різні, але промпту відповідають добре. Є певні проблеми з фізикою, проте для фантастичного сюжету це не критично. Не всі варіанти зображення точно відповідають нашій задумці. Але перше вдалося, і пізніше ми візьмемо його для генерації відео. Цього разу зображення не зовсім відповідають нашим очікуванням. Можливо, наш промпт недостатньо чіткий. Знову не зовсім те, що ми хотіли отримати. Замість стімпанк дерев у нас вийшли дерева з елементами музичних духових інструментів. З такою кількістю деталей помилки неминучі, але в окремих зображеннях вони майже не відчуваються. Останнє цілком вдале.
Останній тест на відтворення тексту. На двох зображеннях він відтворений правильно, одне з них більш-менш задовільне. А тепер давайте, як і обіцяли, створимо пару відео з отриманих зображень. Спочатку з оцього. Відкриваємо вікно перегляду і тиснемо на відповідну іконку. Тут у нас є вибір зробити це зображення початковим кадром відео або використати образ з нього в якості референсу. Спробуємо перший варіант. Натискаємо пункт Image to Video. Після цього відкривається бокова панель для швидкого створення відео. Розкриємо її на весь екран. Тобто фактично перейдемо на сторінку генерації відео з зображення. Тут нас зустрічає все те, що ми вже розглянули в уже згаданому великому огляді Hailuo AI, тому не будемо повторюватися. Згенерована картинка вже вставлена в поле зображення. Вводимо текстовий промпт, виставляємо бажані опції і запускаємо генерацію.
One hour later.
Напишіть в коментарях, що думаєте про цей результат. Подібним чином створюється відео і на основі референсу. Варто лише пам'ятати, що на зображенні має бути обличчя людини. Результат не вражає, як і зазвичай із цією функцією. Загалом же, якщо повернутися до створення зображень, нова функція Hailuo AI виглядає справді непогано. Так, трапляються іноді дивні моменти або дрібні неточності, але якщо порівнювати з іншими популярними генераторами, ситуація з цим приблизно така сама. Сервіс гарно справляється зі створенням тексту на зображеннях. Вони виводяться практично без помилок. Проте тут є один нюанс, про який ми обіцяли розповісти раніше. Справа в тому, що всі промпти він перекладає спочатку на англійську, тому і всі написи створюються цією мовою. З іншого боку, автоматичний переклад дозволяє складати текстові запити будь-якою з популярних мов, в тому числі і українською, що, звичайно ж, зручно. Але є і неприємні моменти. Наприклад, засмучує наявність водяних знаків на результатах генерації та обмеження на максимальний розмір зображення. Втім, зважаючи на якість та зручність швидкого перетворення у відео, це цілком гідне доповнення до функціоналу Hailuo AI. Ті, хто вже використовує цей сервіс, обов'язково оцінять його. Та й для інших користувачів він може стати в нагоді в якості додаткового інструменту. Якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові. Ставте вподобайку і залишайте коментарі з вашими питаннями чи ідеями для майбутніх відео.